Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме у сквері Прибережний. Сьогодні у нас перше травня, і сьогодні у Дніпрі запрацювали чотирнадцять фонтанів. І ось перший з них, який ми відвідали, щоб показати для, для вас спеціально, це фонтан у сквері Прибережний. Ось так він виглядає. А, ще ведуться додаткові роботи. Бачимо тут працівника, який е, ще займається е, своєю роботою у фонтані, але ось так виглядає сам фонтан. Е, люди залюбки фотографуються та радіють цій новині. Так, ось так виглядає. Я нагадаю вам, що на утримання фонтанів у Дніпрі з міського бюджету виділили тридцять шість мільйонів гривень. І е, на охорону фонтанів е, ще близько трьох з половиною мільйонів планують виділити. Ось такі суми у нас виділяються з бюджету на фонтани. На фонтані ось бачимо надпис, що купатися заборонено, та каміння і сторонні предмети у фонтан також не потрібно кидати. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, а саме у сквері Прибережний. І від сьогодні, з першого травня, тут розпочав роботу фонтан. Ось так це виглядає. Місцеві мешканці дуже радіють цьому, фотографуються. Нагадаю, що на утримання фонтанів у цьому році їх загалом шістнадцять, з міського бюджету виділили тридцять шість мільйонів. Ще на охорону додатково планують виділити, виділити тридцять п'ять, ой, три з половиною мільйони, перепрошую. Ось бачите, що ще працівник працює тут, але фонтан вже, вже бачимо, і він вже працює. Команда інформатора планує відвідати більшість фонтанів, тож слідкуйте за нашими прямими ефірами, щоб подивитись, як виглядає це дійство. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути у курсі всіх актуальних подій.